Золото, зброя, колекція коштовних годинників та мішки бурштину. Усе це знайшли під час обшуку вдома у заступника прокурора Рівненської області Андрія Боровика, повідомив голова Ем Ве Ес Арсен Аваков. Боровика затримали за організацію незаконного видобутку бурштину. За словами Авакова, до бурштинової мафії в області входило тридцять дві особи. Це представники прокуратури, поліції, Ес Бе У, місцевої влади, голови лісгоспів та місцевий криміналітет. Одного з кримінальних авторитетів сьогодні затримали у столиці, повідомив керівник кримінальної поліції Вадим Троян.
Нами затриманий один із основних координаторів з кримінального світу, кримінальний авторитет по прізвиську Ушатий. Його прізвище Ребешко Микола. Він очолював саму кримінальну структуру. До неї входило біля двадцяти чоловік, які повністю об'їжджали ці райони, бригади, давали їм розподіл і приймали гроші.
Среди подозреваемых и причастных к этой схеме, среди тех, кто задержан будет, руководители э, областной прокуратуры, э, ключевые работники С Б У на местном уровне, бывшие и нынешние сотрудники национальной полиции, в том числе руководители внутренней безопасности нацполиции области и в том числе руководитель э, отдела по защите экономики.